Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Від окупантів треба звільнити не тільки Крим, але й північ Чорного моря також. І схоже, що в нас для цього будуть ідеальна зброя. В Україні запрацював кластер оборонних технологій Brave один, який, зокрема, показав проект підводного дрона Т Л К сто п'ятдесят Толока. Ця розробка привернула увагу видання Naval News і у своїй публікації OSINT-аналітик H I Sutton, що спеціалізується на військово-морських питаннях, висловив таку оцінку. За своїми проектними характеристиками підводний дрон Т Л К сто п'ятдесят Толока має значно менші розміри, аніж надводні катери «Камікадзе». При цьому все, що буде знаходитися над поверхнею води, антена та камера і можливості виявлення такого об'єкта як за допомогою Р Л С, так і візуально, залишаються більш теоретичною дискусією. Важливо, що розробники з кластеру Brave One уже запланували декілька градацій, за якими розвиватиметься підводний безпілотник Толока. Власне, Т Л К сто п'ятдесят, розмір корпусу два з половиною метри, дальність ходу до ста кілометрів, силова установка, електродвигун, маса бойової частини або іншого корисного навантажувача двадцять-п'ятдесят кілограмів. Т Л К чотириста, розмір корпусу чотири-шість метрів, заявлена дальність ходу до тисячі двохсот кілометрів, маса бойової частини або іншого корисного навантаження до п'ятисот кілограмів. Т Л К тисяча, розмір корпусу від чотирьох до дванадцяти метрів, заявлена дальність ходу до двох тисяч кілометрів, заявлена маса бойової частини або іншого корисного навантаження до п'яти тисяч кілограм. Коли таке озброєння буде втілено в металі, то Україна отримає значно ефективнішу зброю для знищення Чорноморського флоту Російської Федерації, аніж є зараз. Зокрема, за рахунок того, що дрони серії Толока рухатимуться під водою, а значить, будуть менш вразливі для засобів виявлення та ураження російських окупантів у Криму. А сама можливість підводного ходу дозволяє бити по ворожим кораблям нижче ватерлінії, що гарантує важчі пошкодження для носіїв рашистських ракет «Калібр». Окрім того, завдяки специфіці своїх характеристик підводні дрони Толока можуть бути ефективним засобом відновлення контролю України над північною частиною акваторії Чорного моря, яка зараз є по суті сірою зоною, зокрема по причині кількісної переваги рашистів по авіації. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.